Ввечері двадцять дев'ятого вересня у Покровську по вулиці Лихачова сталася пожежа в приватному гаражі. На гасіння пожежі відразу виїхали рятувальники п'ятдесят першої державної пожежної рятувальної частини.
По прибуттю було встановлено, що відбувається горіння покрівлі гаражу та всередині будівлі. На гасіння пожежі було подано два стволи Б, і пожежа була локалізована о дев'ятнадцятій годині двадцять три хвилини і ліквідована о дев'ятнадцятій годині тридцять сім хвилин.
Після прибуття на виклик вогнеборці побачили, що вогонь повністю охопив гараж. Існував ризик перекидання пожежі на розташовані поблизу гаражі.
Внаслідок пожежі було знищено покрівлю гаражу на площі дванадцять квадратних метрів та речі, які знаходилися всередині будівлі.
На жаль, в цій пожежі постраждала людина.
Зазнав травм власник гаражу, який до приїзду пожежно-рятувального підрозділу намагався гасити пожежу самостійно. З опіками верхньої кінцівки він був направлений до Покровської клінічної лікарні інтенсивного лікування. Стан його задовільний.
Рятувальники вкотре нагадують, щоб громадяни дотримувались правил пожежної безпеки.
Бути більш обачними та обережними при використанні електроприладів, особливо при використанні обігрівальних приладів. Не перевантажити електромережі, не залишайте ввімкнені електроприбори, якщо ви залишаєте свою домівку, не використовуйте саморобні подовжувачі, не залишайте нагляд за електроприладами, які ввімкнені в електромережу, на малих дітей.
Лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя і майно від вогню. Покровськ, вересень, двадцять двадцять два.